В одному з моїх віршів є такі рядки. Нам доля писана усім на небесах, гаптована шовковими нитками, мережкою устелен нам шлях, прокладена життєвими стежками. Саме так. Нам доля писана усім. Вона писалась нам без нас. І так само писалась доля України. Вона писалась не нами, але вона писалась для нас. Кожен хоче бачити свою долю щасливою. Я так думаю, що доля України і писалась так, щоб бути щасливою. Та прийшов запеклий ворог, який насипав нашу долю чорного і червоного. Хоч тут червоне, воно двояке. Червоне – то любов, але не та любов, про яку ми завжди мріяли, не та любов, якою ми завжди марили. Це неймовірна любов саме до України, до української землі, до українського народу, до української культури. Саме ця любов. Але ворог заставив нас ще більше любити нашу Україну, ніж ми її любили. І це правда. Але ж те червоне, воно не тільки та любов до України. Червоне – це кров наших дорогих захисників, яка ллється на нашу землю. Це кров невинно убієнних мирних мешканців нашої України, замордованих, закатованих людей, в тому числі і дітей, і немовлят. І, звісно, чорне. Воно переплелося з червоним. Його так багато тепер на нашій святій українській землі. Згарища, руїни, а білі гори – це суцільна чорнота. І дійсно прийшов той чорний день у наше життя. Він увірвався в наші домівки, а в наші серця. Тому так багато отого чорного і того червоного в нашій долі, в долі України. Доля України і вишиття, чорне і червоне в ній сплелося, сталося в нас кровопролиття, голови ще й скласти довелося. Боляче, нестерпно неньці так, що й свідомість мало не втрачає, терпить біль від орків посіпак, та колін перед ними не згинає. Згарище тепер замість ріллі, зерен там нема, там є лиш міни. Кров стікає по усій землі, серце рветься в неньки України. Ріки повноводними стають, лиш не ті, що з Божою водою. Кляті вороги все в наступ йдуть, нам біду несуть вони з собою. Долю хто таку нам написав? Може, нашу вороги украли? Та невже день світлий догорав, чорні дні тому для нас настали? Як же нам позбутися орди? Як нам щасну долю повернути? Бачити ми будем їх сліди, і звірства ми не зможемо забути. Дійсно, ті звірства, які коять ординці на нашій землі, з нашими людьми, в наших домівках, ми ніколи не зможемо забути, тому що це не воїни. Воїни воюють на полі бою.
Це ті потвори, для яких немає нічого святого. Вони все рівняють з землею. Але ж з землею рівняють вони, забираючи життя людей. Так вони ж сказали, що вони визволителі. От вони й прийшли визволяти наших людей від життя. Їх ніхто цього не просив робити. Їх ніхто не кликав. І з собою принесли вони оте чорне і червоне. Ті два кольори, які будуть завжди перед нашими очима. Вони сплелися назавжди. Вони закарбувалися за назавжди в нашій пам'яті. Вони нам завдали горя, болю, страждань. Але будемо Господа молити, щоб Господь нам повернув нашу щасливу долю, щасливу долю нашої славної української землі, славну долю нашої неподільної України, щасливу долю. Нам залишається молитись і сподіватись, що так воно і буде. І все буде Україна.